Та інші розслідування дивіться сьогодні у програмі. А прямо зараз в ефірі нарешті ексклюзив із закритої вечірки найбагатших енергетиків країни. Тільки наш журналіст пробрався на елітне свято. Хто, скільки та з ким. Сезон новорічних корпоративів чиновники провели розкішно. Найдорожче міністерське гуляння року. Одне з найгрошовитіших міністерств вугільної промисловості та енергетики. Саме за їхньої участі Україна закуповувала вугілля з Д Н Р, але по ціні Роттердам Плюс, нібито з-за кордону. Це мільярди, і цим людям справді є що святкувати. Окрім дивовижного вміння спустошувати кишені українців, в міністерстві вміють ще й шикарно відпочивати. І зараз ми покажемо як. Елітний столичний ресторан «Ману». двадцять друге грудня, вісімнадцята двадцять. День енергетика. Елітні автомобілі починають з'їжджатися на закриту вечірку. Більшість із цих людей – високорангові працівники елітного міністерства та їхні впливові гості. Рейндж-ровери, мерседеси та інші статусні позашляховики. Це шістдесят тисяч доларів на колесах. Це мільйони гривень в новенькому корпусі. Гості підтягуються, а водії держчиновників мерзнуть на вулиці. Для міністерської гулянки орендували весь другий поверх. Трохи про заклад, в якому збираються кутити держслужбовці. Тартар з тунця і авокадо – чотириста двадцять дев'ять гривень. триста мілілітрів вітчизняного пива – сто сорок гривень. Суп з телятиною – чотириста вісімнадцять. Захід закритий, жорсткий фейс-контроль. Чекаємо три з половиною години, аби увага згасла. Нарешті потрапляємо на другий поверх. В кімнаті для паління в самому кінці залу ведуть таємні розмови. Новоприбулі вітаються. Ті, хто з шостої вечора, вже танцюють. Саме час для відвертих бесід. Столи розміщено по рангах. За одним з них людина схожа на заступницю міністра Галину Василівну Карп. На столах елітне віскі «Макалан», найдешевша пляшка якого коштує тисячу п'ятсот гривень. Ми нарахували сімдесят людей. Цікаво, у яку суму обійшовся міністерським такий шикарний корпоратив. Наступного ранку телефонуємо до ресторану нібито з міністерства.
Во-первых, я хотел поблагодарить за вчерашнее мероприятие, все было супер, все довольны. Во-вторых, э, мои помощники тут разные мне цифры приносят. Я так понимаю, что мы перебрали сумму, которая нам нужна.
Да, да, да. Мы все очень долго сидели, во-первых. Во-вторых, ну, как бы долго ждали министра, он задержался там в приемной.
Кажуть, свято вдалось на славу.
Было пару активных таких гостей, которые <laughs> два часа Еле-еле говорю, что, Аня, э, принимаем решение, или мы дальше начинаем наливать, потому что это будет до утра.
Скільки ж коштувала ця таємна вечеря?
Там была большая сумма, там было, был один счет на триста одну тысячу, плюс восемь, это были кальяны, это было, значит, триста девять тысяч,
І це ще не все. Плюс десять відсотків на чай.
плюс десять процентов чаевых.
Нам викладають все.
Итого, какая у нас сумма получилась в итоге?
Пили настолько много, что просто уже бокалом наливался, ящик вашего бокала ушел очень быстро.
Підіб'ємо підсумки.
Итого там с чаевыми получилось триста тридцать две тысячи, по-моему.
триста тридцать две тысячи.
триста тридцять дві тисячі, не враховуючи елітного віскі та вина, яке закупили заздалегідь. Виходить, на кожного витратили щонайменше шість тисяч гривень. Хто ж за це заплатив? Офіційна відповідь міністерства. Бюджетні кошти Міненерговугілля на організацію і проведення вказаного святкування також не використовувались. Враховуючи середню заробітну плату по міністерству, виходить, що або чиновники витратили на святкування значну частину своєї місячної зарплати, або гроші знайшли з неофіційних джерел. Можливо, особисто міністр Ігор Насалик заплатив за гулянку. Один із найбагатших українських чиновників, звісно, міг собі це дозволити. Пана Насалика лише офіційно у декларації сотні тисяч доларів і євро. І нам вдалося спитати про це міністра особисто. Игорь Степанович, здравствуйте. Я журналист один плюс один. Скажите, а корпоратив в ресторане «Ману» вы оплатили или ваши сотрудники?
Дуже хорошо.
Да.
Общие оплачивали.
Потім ніби виправдовується, мовляв, був недовго.
Я, кстати, если вы заметили, был там десять минут. Я был с одиннадцати до одиннадцати десяти.
А вже через тридцять секунд каже навпаки, грошей колегам на пафосний захід таки підкинув. То есть вы никак не помогли своим сотрудникам?
Помог.
Відпочивши та насвяткувавшись, Міністерство вугільної промисловості бажає всім гарного робочого року та змоги оплатити нові квитанції за опалення.